Знаходимося серед пасовища. Справа канава, зліва кукуруза, жодного дерева і стежка. Ваші варіанти, хто це може бути?
Бобер?
Бобр, курва! Так. Що їсть бобр? Бобр їсть кукурудзу. Все-таки, коли переорали пасовище і посадили кукурудзу, не все так погано, бобру є що їсти. Природоохоронна група завжди максимально якісно проходить до підготовки нашої експедиції. Тому ми вирішили для того, щоб оцінити, наскільки ця кукурудза шкодить довкіллю клімату, навіть зробили ґрунтовий розріз. Правда, ми зробили не дуже повноцінний, це непонятна якась яма. Але можна сказати, що це торфяні ґрунти. Ловіть.
Тримай. О, бач.
Диви, який.
Зуби бобра.
Ми виявили, що думки, що бобер, йому треба дерева, вони трошки перебільшені. Бо, виявляється, крім кукурузи, він може їсти і лозу. І задавали питання, чому бобр не їсть кукурузу, а чому їсть лозу? Та тому що кукуруза кроплена, а лоза екологічно чиста. Якщо дивитись на супутник, то ця територія виглядає природне пасовище. Очікування, ну не зараз, звісно, в жовтні очікування, весною червонокнижні види. Реальність сумна, Катя?
Все всіяно золотарником, інвазійним видом. Кості бобра.
Диви, а тут зуби всі є.
Це осушена заплава річки Кутянка. А там трохи далі ця заплава вже пішла під торф. А так як зараз для енергонезалежності треба видобувати корисні копалини енергетичної групи, то відповідно є велика вірогідність, що це родовище знову влупить під видобуток торфа. Так як і тут ПЗФ немає, нам треба знайти якісь аргументи, чому це родовище треба зберегти. Не діють, на жаль, аргументи на Держгеонадра про те, що взагалі торфовище, клімат, 21 століття, якось не треба відходити від старих практик. Тому ми хочемо пройти туди, щоб описати, яке це оселище. І, ну, не факт, що будуть, конечно, червонокнижні види, ми, напевно, не побачимо таку пору року, але там трохи далі в лісочку, може, щось і буде. Це стежка, стежка не людська. Є два варіанти. Ми всі взяли ОЗК для того, щоб перейти в ОЗК вдягнути. Але ж падло.
Падло.
Воно мало, <laughs> можна перестрибнути. Приймаємо ставки. Замочу я ноги чи ні?
Так.
Бо з велика вірогідність, може бути щось погане.
Може, хай хтось легший спершу стрибне?
Візьміть мій телефон.
Петро, може, щоб получилося для інших переправа.
Тихо. Нормально. Трошки замочився мінімально. Буде, ну,
Прощаюсь з вами.
Ага.
Витягуй мене.
Цікавий шлях простим не буває.
Це точно UNCG, а не Extreme Tour Club Петро Тєстов?
Я вже замочився навіть лежака. О, тут прикольно, кстати.
О.
Вероніка, що ти скажеш?
Могло быть хуже. Пока.
Буде.
Беріть сальцо, якщо хтось хоче. Дурочка, ти молодець. Дбаєш за собачку.
Катя, що ми бачимо спереду?
Торфовидобуток.
Це законно?
Не знаю.
О, це ж плавун, надо сфоткать.
Де?
Ось, все, зараз зафіксую.
Давайте. Червонокнижний вид.
На натуралісти кинуть.
І дуже багато. І створить охоронну зону.
Я хочу їсти. Їжа.
Удачні дублі.
Віра, скільки є грибів?
В лісі мало, у мене в торбі непогано.
О, непогано.
Весь ліс пропав. Праві були лісники, коли казали, що створюють національний природний парк. Весь ліс сихає, караїдам не борються. Все гине. Раз, два, три, пара десятків мертвих сосн. Але що ми бачимо в результаті? Спишка караїда обмежилася цими соснами. Навколо абсолютно нормальні сосни. Якби сюди зайшли наші друзі з лісового господарства, тут би у нас була суцільна санітарна рубка. В результаті ми маємо галявину. Галявина починає заростати піонерними породами. Галявина – це класно для біорізноманіття, для багатьох видів, для птахів, для тварин. Суцільний плюс. Але весь ліс пропав, да, в національних парках весь ліс пропадає. Весь, весь, весь. Якщо його зрубати, він не пропаде. Це, звісно, не плаун, але теж хорошо.
Опа, це що, сальвінія плаваюча? Там сальвінія плаваюча. Але вже це виключно червонокнижний вид.
Але
Але її все одно потрібно охороняти, як і будь-що, що ви бачите.
починається дуже цікава дорога.
Трохи далі пройдемо, зробимо зупинку.
Ну, по-іншому ми піти не могли.
Можливо, в тапок.
Журавлину шукаємо. Вон болото, десь має бути журавлина. Кидаємо рюкзаки і вперед.
Чи під'їсти?
О, всі знов кричу.
Катя, то вже все, старість.
Збираємося.
Я чую запах цибулі.
Ти їсти хочеш?
Да.
Дуже.
Я вже її підгризла.
Що ми будемо їсти?
Ти ждав, ждав.
Да.
Не знаю.
Гриби.
Зараз поїмо і будемо йти.
Да.
Цінний продукт.
Ой, хорошо. А отут, <clears throat> якщо глянути там, де ми були на торфовищі, виходить, отут був видобуток торфа.
Угу.
Оце ми обстежили, а тут ми не обстежили, <laughs> але я щось думаю, що там теж той золотарник.
Ага. Виглядає ідентично.
Ага. Ну, побачимо, що в результаті вийде.
А, це ці еродовані скели, що ми проходили?
Ну да, що видно, аж коню видно, наскільки це воно все прикольно.
Угу. Угу.
Ж так? Що ми хотіли? Подивитися то торфовище, яке частину вже віддали під видобуток торфу, частину ще планують. Є у нас тепер аргументи, що ви не віддали під видобуток?
Так.
Які?
Там живе бобер.
Там ще бобер.
І ще є там плаун.
<laughs> Так. Добре, друге. Там, де мають розширяти парк, де лісники не хочуть віддавати. Знайшли червонокнижні види?
Так?
Так.
Знайшли, хорошо.
Навіть декілька.
Знайшли ми нове селище для України, золотарник на осушених торфовищах.
Так, але краще б не знаходилось. Але що це сказати?
Ну, в общем, якщо дивитися, в охороні природи головний метод, який має бути, принцип зайчика.
На жаль.
Щоб дивитися в результаті нашої роботи, чи стало краще умовному зайчику. Ну, в принципі, якщо ми створимо охоронні зони і не дамо, то торфовище пустити до торф, умовному зайчику стане краще. Значить, в принципі, ми шлялись 3 дня не дарма. Будьмо.